Тут мав би бути жарт про те, що буде, якщо схрестити Аватарію і Sims 4, але я зіштовхнулася з суворою реальністю. Виявляється, що Аватарія — це російська гра, тому відос починаємо без жарта.
Просто показую вам цю богемну, неймовірну шедевральну гру. Обираємо наш language, чомусь я не бачу тут української.
І не кажіть, що ви не робили так само.
10 років Авакіну Лайф? Слухайте, а я вчасно зайшла.
Тут у мене на всі вуха заорала клята музика, і я подумала, що через це ви мене не почуєте. Але на відео її взагалі немає. Тому обираємо полтавчанку, за яку будемо грати, і йдемо лякати народ.
Боже, ця музика мене кумарить. Ти, до речі, мене теж трошки бісиш. Рубаємо це лайно. Коротше, в чому прикол? Я у цю гру грала десь у 2019-му. Можливо, я ще колись не грала, але я з нею знайома, тому я сьогодні просто буду вам розповідати про нові якісь фішечки. Ми заодно подивимося на новорічне оновлення, тому що треба якось подивитися, що взагалі тут за івенти нам підготували. Як нам назвати свого персонажа? Цікаве питання, давайте зайдемо в рандомайзер імен. Ого, ого, ось це у нас варіантів. Ой, мені подобається дуже тато Люба. Давайте ще раз. О, Квітослава Охримівна. Мені подобається. Давайте Квітослава Охримівна. <gasps> Не вміщається? Ну, хоча дивіться, Квітослава Охрим теж непогано звучить, мені подобається. Ребятки, ви подивіться, скільки тут з'явилося значків. Раніше на своїх старих аккаунтах я їх просто колекціонувала, але зараз ми починаємо все з нового чистого листа. Ми ще з вами встигнемо назбирати різні плюшки. Це у нас типу центр Авакіну. О, дивіться, яка ялиночка. Що у нас по шопу? Йо-моє, а чого все таке дороге? У нас є просто неймовірна річ. Build Machine. Боже, подивіться, яка. Не знаю, блузочка. Мені вона просто не дуже подобається, але я думаю, що для нашої Квітослави це буде просто неймовірно. Треба їй ще якийсь підібрати низ. Боже, це неймовірно, мені дуже подобається. Якісь говнодави, і буде взагалі шикарно. Найсмішніше те, що внизу знаходяться речі, які додавали ще декілька років тому, і вони виглядають <laughs> найгірше всього.
Що за чай?
Давайте приміримо наш новий аутфіт. О, вау, вау, це неймовірно, мені дуже подобається. Ці туфельки, вони такі прекрасні, не думаєте? Давайте зробимо нашого персонажа більш унікальним. Я думаю, що колір шкіри в неї буде якийсь ось такий.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest In the shed.
Давайте ще якийсь мейкап, тому що мені. О, боже, дивіться, дивіться. Це ж ось ті квіточки прямо. Я думаю, що для Квіткослави, чи як її там, це буде просто ідеальний варіант. Дивіться, дивіться, яка вона богиня. Що мені дуже подобається, так це те, що у нас є приблизно місяць, коли ми можемо з вами отримувати абсолютно безкоштовно гроші. Також у нас є тваринка, давайте одразу його якось назвемо. У нас є просто неймовірна річ, а саме Mystery Box, в якому можна отримати якісь прикольні штучки. У нас є My Apartments, до речі, давайте завітаємо до нашої хатинки. Якщо не помиляюсь, це просто якась однокімнатна хатинка в Кременчуці. До речі, ви теж бачите цей баг? Я збираю ось ці дорогоцінні камені, але мені вони не зараховуються. Давайте підемо в світ Social Spots. О, дивіться, тут реально є якісь у нас новорічні штучки. Половина відео, яке я знімала вчора, трошки не записалося. Просто знайте, що це вже другий день. Я дуже рада, що записалося відео, де ми створювали з вами нашу неповторну, неперевершену Квітославочку Грим. Але вчора я також встигла з вами дослідити деякі локації, як, наприклад, ось цей Mistletoe Winter Fair. Сьогодні я вам розкажу, що він взагалі себе представляє. Тепер в мене параноя, буду постійно перевіряти, чи записується в мене відео. У нас тут стоїть Lookwood, Santa Claus. У нас позначаються таким чином боти. Як бачите, Санта у нас тут вже служить 9 років Авакіну. В нього є неповторна Santa Hat. Я, до речі, б хотіла собі такий прибамбас. Бачите, ось цей Santa's Mail. Конвертики ми тут з вами можемо купувати. За допомогою цього конверту ми можемо отримувати різні прибамбасики, як, наприклад, іграшки. Також ми з вами можемо отримувати туалетний папір, але не звичайний, на секундочку, золотий, не хухри-мухри. Далі можемо підійти до ось цього DIY станочку. І з допомогою додавання різних предметів ми можемо з вами робити подаруночки. Санта Клаус, якщо ми на нього тут натиснемо на ось такі ось листи, ми зможемо з вами тут побачити, яка комбінація яких предметів, які нам буде давати подаруночки. Якщо я не помиляюся, йому можна віддавати типу як 3 подарунки в день, що насправді трошки сумно, але я підрахувала і нібито цього має вистачати. Ви мене запитаєте, вистачати на що? Справа в тому, що у нас тут є ось такі ще прибамбасики, ну, можна сказати, лист хороших подарунків. Ми зможемо з вами набирати ось такі ось поінти хорошого листа за допомогою якраз таки ось цих золотих подарунків. І таким чином розблоковувати наряд хорошого, так скажімо, ельфа. Це я зараз на ходу придумала. Але у нас ще є ось такий фіолетовий лист, і називається він лист неслухняних подарунків. По моїм підрахунках, які можуть бути дуже неточними, В мене вийде накупити і на цей лист, і на той. Якщо ми підемо на цю сторону, ми побачимо ось таку ось Мері, яка є ельфом, і вона нам буде кожен день давати підсказки, де можна знаходити нібито злих неслухняних ельфів. І виконуючи її забаганки, ми зможемо отримувати elf coins и, ви бачите їх тут зверху. Але зараз вона каже нам, що Спроут готує якісь пранки знову, і вона мене просить піти в клуб Самдаун, щоб я його знайшла і допомогла їй. Якщо б вона мені надавала ельфійські гривні, звичайно, я би не погодилася. Але так тому і бути, давайте знайдемо Спроута. Ей.
Ха-ха, вгадайте що? На цей раз відео записалося, але обрізалося. Залишилася тільки частина, в якій я будувала сніговичка.
Ой, дивіться, які тут манюнічки сніговички, мені ось цей подобається. А ну-ка, давайте зліпимо. Мені здається, що за це мені нічого не буде, тому що, ну, якби це безкоштовно, але принаймні я залишу тут свій слід. До речі, я не знаю, чи чуєте ви, мені здається, що так, але на фоні хропить моя собака. Вона вам доповнює фон музикою, так скажімо. О, тут можна зруйнувати. І на що я це зробила? Каже нам Санта, щоб ми приходили до нього завтра, тому що тут квести, типу, на 5 хвилин, приходь на наступний день. А завтра вже і наступило. У мене якось дуже сильно лагає Авакін на планшеті.
Напевно, тому що застарала пам'ять.
Давайте віддамо Санті подаруночки. Ну все, ребятки. Тепер давайте підійдемо до нашої Мері. Я не можу знайти Коула ніде. Коротше, він у нас на північному полюсі. Ну що, Коул, чому я маю працювати, а не спати? Нормально, він каже мені, розсміши мене своїм танцем, і тоді я піду працювати. Ну і кринж. Ха-ха-ха. І ти називаєш це танцюванням? Дякую тобі, <laughs> Квітослава Охрим. Well done, Квітослава Охрим. Ого, ого, дякую за гроші, мені дуже приємно. Шикарний танець. Давайте подивимося в магаз. Може, примітимо якийсь подаруночок для Квітославочки. Мені насправді хочеться купити ось цю анімацію. Мені здається, вона чудово відображає Квітославу зсередини. Також я б хотіла собі ось таке просто наймиліше поросятко. І в цілому для щастя мені більше нічого не треба. Як же я обожнюю, коли в мене лагає Авакін, лагає від цього планшет і відео просто не записується. Ми сьогодні з вами просто будемо подорожувати іншими локаціями, виконувати інші квести. Наприклад,
Foxglove Lake.
Мені, до речі, дуже подобається, як ця локація виглядає. Вона така, знаєте, естетична, такий тут дуже гарненький сад. Ось у нас тут стоїть Liquid Nail. Упс, здається, я знову загубила якісь посилки. Вони повинні бути десь поруч. Ти найкраща. Тобто вона знала, що я їй буду допомагати, і навіть не просячи цієї допомоги, вона мені одразу подякувала. Правда, я так і не зрозуміла, що мені треба шукати. А, так ось це ж воно, напевно, до мене не дійшло. Єй!
Ух ти, вона мені дала якусь парасольку. У мене є дивне питання. Ти віриш у магію? У магію ЗСУ, звичайно. Ой, ти мені ще якусь фігню подарувала. Тепер давайте підемо в таку ж саму локацію по факту, але в ній у нас є більше цікавих завдань, і ми можемо тут з вами роздобути значки. У нас ось є такий магазинчик, як бачите, тут є ось такий значок під назвою Rose Tea, що перекладається як трояндовий чай. Другий level все тому, що, як бачите, в мене вже роздобуто перший level цього значка. Тут ми можемо взяти з вами різні інструменти, давайте, наприклад, граблі. І ми можемо піти ось сюди на огород і копати овочі, <laughs> за які ми потім можемо отримувати ось такі гудзики. Ці гудзики ми якраз і можемо обмінювати на різні речі з ось цього магазину. Також в цьому магазині інструментів ми можемо придбати димар. І ось там, бачите, в нас стоять вулики. Таким же самим чином можна роздобувати різний мед. Тут ми також можемо придбати вудочку. І якщо ми зловимо з вами <laughs> 10 тисяч риб, ми зможемо розблокувати ось такий прикольний значок. Як бачите, я поки що роздобула тільки 50 риб. Залишилося нам зовсім трошки.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно.
У, в мене з'явилася ось така сяюча морквина. Я зараз її віддам ось цій прекрасній жіночці, і вона мені за це подарує рожевий кварц, за який, до речі, можна купити ось такі крила. 20 днів підряд даєш те, що просять ось ті чувачки, які тут стоять, і в тебе вже є перша пара крил. Як на мене, це просто бомбезно. Ну, на городі я ще попрацюю, давайте підемо в іншу локацію, наприклад, сюди. Це у нас такий, знаєте, Beauty Space Fashion Altered. В цілому на цій локації все дуже просто. Приходимо сюди, приймаємо абсолютно любу позу, збираємо якийсь неймовірно <laughs> величезний блокнот і отримуємо нагороду дня. До речі, це ось таке дуже прикольне волосся. І як бачите, тут також на восьмий день можна роздобути значок. У нас є ось така US Aesthetic. Насправді я просто забула прочитати, як називається ця локація, але тут у нас є Надя Фокс, яка відправляє нас до Невади. Вау, просто подивіться, як тут класно. Вау, <laughs> мені просто так дали. Ого, дивіться! Квітослава міняє стиль. Тепер вона панк-рок. Ще одна більш-менш цікава локація – це єгипетські пригоди, яка мені теж подобається, тому що спочатку тут у нас ідуть такі 7 щоденних наград. До речі, сьогодні ми з вами отримаємо ось таку стрьомну позу. Потім ми будемо отримувати по 200 Avacoins на день. Зараз, малята, я розкажу вам, що ж робити в цій локації. В самому центрі у нас є ось така дуже велика скриня. І для того, щоб її відкрити, нам потрібен магічний ключ. По всій пустелі у нас розкидані ось такі синенькі маленькі скриньки, в яких містяться різні плюшки. Також в цій пустелі є 4 червоних сундуки. Ключ від головного сундука міститься в одному з них. І для того, щоб у нас була можливість відкривати червоні сундучки, нам потрібно зібрати 5 скарабеїв. А знаходяться вони в конкретних синіх сундуках. Ooh, congratulations! Відкриваємо. І отримуємо нікому не всравшуюся позу. На цьому все. Вечір в хату! Це вже п'ятий день, і сьогодні ми офіційно отримаємо значок Jingle Bells, чи як він там називається. Тож давайте трошки розомнемо спину, віддамо Санті подарунки. Так, і я получила ось такий костюм. Воно так залагало. А що це я одягла шкарпетки і все знялося? Ось такі, да, подарунки від Санти. Прикольно. Вау, просто неймовірно. Я дуже сподіваюся, що камера зараз буде записувати, тому що зараз буде момент, ради якого я взагалі скачала Авакін Лайф. І сиджу з вами вже тут п'ятий день, проходжу ці дебільні квести. Jolly Holly Badge. Єй! Вау, Квітослава, ти тепер така новорічна. Це вже наступний день. Я вирішила трошки за кадром поробити подарунки, щоб в мене телефон не здох через перенапруження. Я не знаю, чому ця гра так сильно лагає. Можливо, тому що треба грати на останньому айфоні, але, вибачте, в мене Poco, зараз він зірветься. Це, звісно, вони дуже розумно придумали, що йому можна віддавати тільки 3 подарунки, інакше в нього репне мішечок. Тепер давайте, щоб трошки зробити цей нумограй різноманітним, ми зараз з вами будемо витрачати гроші. Тут є ось такі комплекти, в яких у нас ідуть паки з різними речами. Fresh Starter Animations Collection, в якій у нас є з вами декілька поз. Ось така сальтуха. Ну, я вибачаюся, але мені це потрібно. А також ось ця неймовірна анімація, яка називається «Вуличний свек». Просто подивіться, яка вона елегантна, особливо при позі сидіння. Тож я вважаю, що можна купити цей шикарний комплект. Трошки я тепер бідненька, але в мене тепер є ось така чудова анімація. Завдяки ній буду ходити як справжній гопар. Звичайно, якщо Авакім перестане лагати. В цій сукні ця анімація виглядає особливо прекрасно. Зараз ми будемо обставляти цю коморку. Я хочу з нею зробити типу студію. Тож давайте робити прикольний тут фон. Дивіться, яке в мене тут luxury крісло. Сама вона буде сидіти на ось цій <laughs> табуретці. Дивіться, в мене тут є ще ось таке НЛО. Це буде прекрасне доповнення фона.
Телевізор. Тепер можна поставити якийсь диванчик. Можна ще, до речі, ось таке крісло поставити. Щось воно якось <laughs> виглядає трошки хірово. Хай тут ось такий table буде стояти, дефолтний. Він зато підходить до інтер'єру, здається. Давайте ось ці табуреточки тепер додамо сюди. Мені здається, буде дуже естетично. Квітослава, із заселенням вас. Сподіваюсь, вам подобається. Оце, типу, знаєте, така хатинка маленька, в якій вона не проживає. Просто в неї така міні-студія, але при цьому вона тут може в цілому, дивіться, і поспати. Тут в неї є їжа, повноцінна кухня, але єдине, що немає туалету. Ну, це питання можна легко вирішити. Можна вийти, наприклад, на вулицю, да? Як варіант, можна піти до сусідів, я думаю, вони <laughs> не будуть проти. Ні, ну є ще один варіант, якщо вже не хочеться нікуди виходити, можна, звичайно, і на килим. Щось такі ось вона буде записувати відоси, камера в неї буде трошки зависоко, до мікрофона вона не дотягується. Тут вона в нас буде монтувати, дивіться, яка вона працьовита. Тут в неї є якийсь олень. Я думаю, що вона знайде собі веселощі в цій хатинці. Отоплення, на жаль, не увімкнене, можна, якщо що, погріти руки біля каміну. Просто взяти руки і покласти у вогонь. До речі, вогонь тут не горить. Сьогодні останній день нашого летсплею, тому я пропоную для додачі хоча б <laughs> якоїсь новорічної атмосфери купити в будинок нашої прекрасної Квітославочки новорічну ялинку. Давайте ось цю, вона просто <laughs> найдешевша. Ось якраз я приготувала місце під ялинку, о, пф, яка не поміститься. Шикарно. Вау, просто подивіться. Дякую, що дивилися цю абсолютно непроплачену рекламу Авакін Лайф. До речі, завантажуйте цю гру, можете додавати в друзі Квітославочку. Трошки в мене провалилися руки в текстури сукні. Я пожартувала, це був не кінець. В мене тепер є костюм ельфа.